Гормони щастя, що це таке і як зробити так, щоб наш організм виділяв їх щодня якомога більше. Про це будемо говорити в цьому відео. Я Марина Романенко. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, просто тут і зараз підпишіться, ставте вподобайку цьому відео, діліться ним з усіма, тому що отримаєте крутезну інформацію. Тож, що нам потрібно зробити, як нам навчити наш мозок виробляти якомога більше гормонів щастя? Кожен з нас волів би відчувати себе щасливим щодня. Але, на превеликий жаль, через війну, постійний стрес, брак здоров'я, через те, що ми напружені, нам складно відчувати щастя навіть тоді, коли на це є об'єктивні причини. Люди в усьому світі намагаються у якийсь спосіб захопити це щастя, зробити так, щоб його відчути. Хтось бігає щодня і займається спортом, золотими моментами невловимого кайфу після фізичного навантаження. Хтось сміється над мемами, стендапами, комедіями або постійно дивиться відео про котиків і теж сміється. Хтось ходить по компаніям, такий ей, обіймається дуже багато, закохується постійно, щоб відчути себе в цьому рівні щастя. А хтось просто їсть шоколад. А ви з якої групи? Серотонін, допамін, окситоцин та ендорфіни – це ті хімічні речовини всередині нашого організму, які відповідають за те, щоб ми почувалися щасливими. Вчені говорять, що ми не можемо вплинути ось так усвідомлено на те, коли виділяються ці гормони, у якій кількості вони виділяються. Тобто це не той процес, який ми можемо контролювати. Давайте детальніше поговоримо про кожен гормон з цієї четвірки. А чи знаєте ви, що перший гормон, з яким людина приходить у це життя, зменшує рівень кортизолу, підвищує рівень довіри, знижує страх і тривогу, і це ще не все, що він робить. А ще запускає механізм емпатії і прихильності, мотивує шукати близькість і зміцнювати стосунки. Ви вже знаєте, про який гормон я кажу? А якщо я дам вам підказку, цей гормон виділяється, коли ми обіймаємося. Ви вже знаєте, про який гормон йде мова? Звісно, я кажу про окситоцин. Неймовірний гормон, який нас зближує, дає відчуття, що ми не одні, що є свої люди, що ми посеред своїх. Окситоцин ще називають молекулою любові. Ось так виглядає насправді ця молекула. І якщо ми говоримо про цей гормон, то про що він? Що він нам дає? От що ми відчуваємо, коли у нас достатня кількість гормона окситоцин? Ми відчуваємо оце безмежне, спокійне відчуття любові до себе, до оточуючих, до світу, в якому ми живемо. Ми відчуваємо довіру, ніжність, прихильність, сексуальне збудження, кохання і щастя. А що ми відчуваємо, коли нам бракує гормону окситоцин? Самотність, стрес, Брак енергії, втому, неспокій, хто вже почав там знаходити в себе ці ознаки. Ми ще відчуваємо відсторонені від інших, тобто ми не відчуваємо цього емоційного зв'язку навіть з дуже близькими, коханими і рідними людьми. Ось так на нас працює брак гормону окситоцин. Що ми можемо зробити для того, щоб підвищити рівень гормону окситоцин? Дуже прості речі.
Людина відчула себе комусь потрібною, її треба обіймати вісім разів на день. До речі, мене сьогодні майже ніхто не обійняв. Треба вісім разів на день.
Так, Рената права, потрібно обійматися, багато обійматися з людьми, з тваринами, з рідними, близькими, знайомими. Знаєте, коли в Європі люди зустрічаються, оце. Це надзвичайно важлива річ, це ж не просто так, це просто підвищує гормон окситоцин у нас, а значить рівень довіри до інших людей, а значить знижує стрес, страх, кортизол, і ми почуваємося в безпеці. Нам всім, особливо за таких скрутних станов, за яких ми живемо в Україні, хочеться почуватися безпечніше. Що нам потрібно робити, щоб збільшити цей гормон окситоцин у нас в крові? Виходити в люди, брати участь постійно в якихось цікавих заходах. Нам потрібно відчуття плеча інших людей. Коли ми відчуваємо, що ми не одні, а, а ще коли ми обіймаємося, цілуємося, зустрічаємося навіть, знаєте, за столом, в компанії родини або друзів, підвищується гормон окситоцин. А ще коли ми робимо ці спа-процедури, самі себе ось так гладимо якимось кремом, да, ось ми масуємо себе, теж підвищується гормон окситоцин. Тож для жінок важливо пам'ятати, що потрібно регулярно влаштовувати процедури догляду за власним тілом. А знаєте, це ще такий гормон, який просто накопичується в нашому організмі. Там є така скарбничка, і він там накопичується, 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 накопичується. І щоб змусити поділитися мозок цим гормоном з тілом, щоб ми відчули безпеку, що ми не одні, що нам класно, що ми серед своїх, нам потрібно просто частіше обійматися, багато-багато разів в день. Ось проходите повз своїх дітей, обійміть, поцілуйте, підіть далі. Проходите повз кохану чоловіка чи дружину, притисніться, будь ласка, ну, на декілька секунд, потім знову йдіть собі далі. У такий спосіб ми накопичені запаси окситоцину вивільняємо і наповнюємо почуттям безпеки і такого класного відчуття розслабленості наш організм. Ми в житті часто говоримо про мотивацію, де її взяти, чому нам її бракує, ходимо на тренінги, щоб розібратися з цим питанням. Ви вже знаєте, про який гормон зараз йдеться. Звісно, я кажу про допамін. Я old school, тому кажу допамін. Але частіше ви зустрічали його як дофамін. Якщо коротко сказати про гормон допамін, ми можемо сказати це одним реченням. Є допамін, є мотивація. Немає допаміну, немає мотивації. Основна функція гормону допамін Оцінити в реальному часі чи витрачати вичерпні ресурси, такі як увага, час і енергія, на ту чи іншу справу просто тут і зараз. Тож як пов'язані допамін і мотивація, розглянемо далі. Мотивація – це стан, який спонукає людину досягати певної мети. Причому немає значення взагалі, яка мета. Тобто мета може бути встати, піти до холодильника, взяти попоїсти. Метою може бути взути кросівки і вийти на пробіжку. І метою може бути думати про високе і досягати якихось класних ідейних глобальних цілей. Коли у нас брак допаміну, ми відчуваємо наступне. Нам хочеться нічого не робити. Прокрастинація, хто себе впізнав, низька самооцінка. Так, так, я хочу сказати, що коли ви з кимось хоч раз в житті сварилися і на вас наїжджали, ті, хто наїжджали, були такими борзими, мали ось такезний рівень допаміну. А у нас такі ті-ті-ті-ті-ті, коли його мало, ми погано про себе думаємо, нам бракує сил відстояти себе. І ми такі сидимо тихенько, знаєте, нижче трави, тихіше води. Ось так на нас впливає низький рівень допаміну. А ще у нас брак мотивації щось робити взагалі, бо ми так думаємо, чи варті ті зусилля взагалі встати і піти щось робити. Втрачаємо фокус уваги, не можемо оцінити, що головніше, що складніше, забуваємо про щось дійсно важливе для нас. У нас різко змінюється настрій, і ми відчуваємо хронічну втому. Не подобається таке відчувати. Як же нам збільшити рівень допаміну в нашому організмі? Регулярно займатися спортом. Для когось це, знаєте, серйозні тренування, а для когось просто вранішня чи, може, щоденна просто руханка. А це вже підвищить рівень допаміну. Музика весела, класна, підвищує рівень допаміну. Думати про хороше, що мається на увазі. Допамін виділяється, коли ще подія не відбулася, але ми про неї думаємо. Ой, клас, побачуся з подружкою, ой, клас, скоро новорічні свята, ой, клас, у Марини скоро бранч, я про це говоритиму пізніше. І ми вже відчули високий рівень допаміну, нам уже класно, подія ще не відбулася. Тож тренуйтеся думати про хороше. А ще коли ми тішимося перемогами, великими і маленькими, коли ми говоримо і хвалимо себе, я молодець, я улюбленець цієї долі, ми теж отримуємо підвищення значне гормону допамін, і це дає нам ще щастя. Ви знаєте, який гормон регулює настрій? Звісно, мова йде про серотонін. Навіщо ж нам гормон серотонін? Давайте розбиратися з цим детальніше. Тому що коли у нас високий, хороший, збалансований рівень гормону серотонін, ми почуваємося щасливими, спокійними, зосередженими, тобто ми можемо щось почати і закінчити, і задоволеними життям. А як ми почуваємось, коли у нас брак серотоніну?
Все дуже просто. У нас безсоння, тривога постійна, депресія, неприйняття себе, нав'язливі думки, з яких ми ніяк не можемо відсторонитися від них неможливо, нав'язливі дії у нас тільки з'являються. Ми уникаємо оточуючих. Такий собі стан, правда, не хочеться його відчувати. Тож нам треба навчитися збільшувати рівень серотоніну в нашому організмі. Як? Сонячні ванни, багато гуляти на свіжому повітрі, мандрувати туди, де є багато яскравого сонця, якщо зима, Україна, змінити лампочки в квартирі, в офісі на енергозберігаючі і збільшити кількість люменів в декілька разів. І тоді нервова система не пригнічується, а навпаки максимально активна, і ми почуваємося бадьорими. Вести щоденник подяки, навчитися медитувати, практикувати дихальні практики, вони завжди нас врівноважують. А ще збалансовано харчуватися. Так, от ви здивуєтеся, але дуже багато відсотків цього гормону знаходиться саме в їжі, то нам треба збалансовано харчуватися. Хто ще не загубився в цьому відео, а я кажу, додивіться його до кінця, там буде дуже цікава інформація далі. І пам'ятає, про який гормон ми ще не говорили. Підказка. Цей гормон, його формула, його молекула схожа за своєю структурою з морфінами, опіатами. Цей гормон допомагає нам втамувати біль. Ви вже знаєте, про який гормон йдеться? Звісно, мова йде про ендорфіни. А правильно казати не ендорфін, а ендорфіни, тому що це ціла група хімічних сполук, завдяки яким ми можемо менше відчувати біль, тому що вони, як я вже казала, схожі з опіатами, морфінами, покращують наш емоційний стан, а ще нормалізують артеріальний тиск, а ще зменшують стрес і дарують відчуття неймовірної легкості. От коли, блін, життя кайфове, ось, ось такий стан. Це ендорфіни, ми завдячуємо цим станам ендорфінам. І якщо у нас дефіцит ендорфінів, ми почуваємося ось так. У нас апатія, нам нічого не хочеться, нікуди ходити, ні з ким бачитися. У нас може просто боліти тіло, і це може бути нестерпний, цей біль може бути прям нестерпним, серйозно погіршувати наше життя. У нас є відчуття занепокоєності, такого стресу, напруги. У нас починає різко змінюватися настрій, ми втрачаємо контроль над цим, тому що в цей момент у нас здебільшого імпульсивна поведінка. Ось прям воно з нас пре тоді, коли ми цього не очікуємо. Ми можемо зриватися на людях, плакати там, де в інший момент не б заплакали, накричати на дитину, тоді, коли немає жодних причин і можна було спокійно вирішити питання. Я думаю, що багато хто перебував з нас, особливо жінок, в цьому стані, коли ми не володіємо своїми емоціями, і нам складно керувати нашими діями, вчинками і взагалі своїм станом. Що ж нам зробити, щоб значно підвищити рівень ендорфінів в нашому організмі? Спорт. Регулярно займатися спортом.
Масаж, коли у нашому тілі напруження дуже багато, масаж дуже круто дає нам можливість розслабитися, імпульси нервові краще проходять. І взагалі у нас таке відчуття, ну, такої ейфорії з'являється. Оце завдяки гормонам ендорфіни. А ще сміятися, що я маю на увазі, гумор дає нам можливість розслабитися ментально, емоційно, фізично. Ось коли ми так ха-ха-ха-ха сміємося, в цей момент відбувається глибокий такий масаж туди, куди руки спеціалістів навіть дійти не можуть. Тож постійно потрібно читати анекдоти, дивитися смішні комедії або мемчики тут, знаєте, смішні, дивитися, сміятися, сміятися на постійній основі. А ще танцювати. Багато весело, прикольно танцювати, а ще кохатися. А ще гаряча ванна дуже круто розслабляє нас і дає відчуття отої ейфорії, за що, як я вже казала, відповідають ендорфіни. Чому нам, жінкам, потрібно, щоб наш організм щоденно виробляв якомога більше гормонів щастя? Бо з нами інколи стається це, коли відчуття, що ти просто на нулі. Марно сподіватися, що такий стан пройде сам по собі, потрібно рішуче діяти. А для цього потрібно усвідомити, що ми люди, ми соціальні. Що це означає? Це означає, що колись, це зараз нас більше ніж вісім мільярдів, а колись ми жили невеличкими групами. І плюс один в цій групі група вижила, мінус один в цій групі група не вижила. І людство неодноразово було насправді на межі зникнення взагалі. І нам так важливо саме з цього найголовнішої мети будь-якого живого організму на планеті Земля – виживання. Почуватися поміж інших людей частиною групи, своєю людиною. Нам треба частіше виходити в люди. Жінкам потрібно частіше виходити в люди. Це надзвичайно важливо. Наше життя, життя жінок, часто пов'язане з опікою про когось, про чоловіка, про дітей. Ми дбаємо про будинок. І в цей момент часу ми не дбаємо про себе, забуваємо. Тому що нас так не навчали. Нас навчали опікуватися завжди кимось. До чого це призводить? Це призводить до того, що ми потрапляємо в соціальну ізоляцію, знаходячись серед своїх рідних і близьких, які нас не розуміють. Мене чудово зараз розуміють жінки, які в декреті уже який рік поспіль втрачають впевненість в собі, завантажені купи справ, день бабака щодня, і начебто є люди навколо, але ми відчуваємося самотніми. Я хочу сказати, що навіть ув'язнені злочинці, коли їх садять в камеру одиночку, не витримують там довго, тому що нам, людям, потрібно бути завжди поміж інших людей. Тож повертаємося до того, що нам, жінкам, треба виходити в люди якомога частіше. Це може бути абсолютно різна діяльність, але вона має бути регулярною. Нам добре, коли ми зустрічаємося з іншими жінками на пілатесі, йозі, на прогулянці з іншими мамочками, зі своїми дітьми.
Нам добре, коли ми ходимо з кимось у кіно, до кав'ярні. Саме в ці моменти навіть неусвідомлено ми почуваємося у безпеці більше, ніж коли ми вдома за зачиненими дверима. Нас зближують, коли ми зустрічаємося з тими, хто нам подобається. Це нас розслабляє, сповнює сил, натхнення на життя. Тож, будь ласка, шановні жінки, зустрічайтеся якомога частіше зі своїми подругами, ходіть, займайтеся спортом, зробіть собі якийсь там день на тиждень, коли ви регулярно з кимось зустрічаєтеся. Це надзвичайно важливо, щоб вийти з соціальної ізоляції і щоб гормонів щастя у нас було більше. Я проведу крутезний майстер-клас. Буде багато красивих жінок, ми будемо багато сміятися. Я проведу для вас крутезну медитацію, яку потім вдома ви зможете робити для того, щоб управляти своїми станами. Тож, будь ласка, подивіться посилання під цим відео, переходьте за ним, купуйте квиток. Точно буде класно, натхненно, чудово, сміятися, медитувати будемо і навчатися так, щоб нам це було потім корисно щодня в нашому реальному житті, і щоб коли блекаути почнуться, а ми з вами легко пережили цей складний і холодний час. До зустрічі, любі пані! А чи знаєте ви, як можна просто збільшити рівень гормонів щастя в нашому організмі так, щоб ми могли це робити в своєму реальному житті, і це змогла зробити кожен з нас? Тренувати блукаючий нерв. Що таке блукаючий нерв? Блукаючий нерв – це найдовший нерв в організмі людини. І він дуже розгалужений. Він просто міцно огортає кожен наш внутрішній орган. І серце, і Ж К Т, і шлунок, і печінку нашу, і наші нирки. Він тісно пов'язаний з парасимпатичною нервовою системою, яка відповідає за гормональний баланс в нашому організмі. А ще вгамовує біль, а ще зменшує стрес, підвищує нашу здатність ефективно з іншими людьми спілкуватися. І ще він відповідальний за те, щоб ми могли переключити свій стан. Ну, знаєте, сидимо такі і розуміємо, що нам погано, що нам сумно, але ми хочемо змінити свій настрій. І ось тут ви згадаєте мою фразу, що настрій – це вибір. Але це вибір лише тоді, коли натренований блукаючий нерв. І коли нам було сумно, але ми кажемо, досить, я вже так більше не хочу. І однією думкою можемо покращити собі настрій. Ось так, за в лічені долі секунд. Як це зробити? Тренувати блукаючий нерв. Привчіть свій мозок регулярно виробляти гормони щастя через те, що ми навчимося стимулювати активність блукаючого нерву.
Знаєте, вчені кажуть, що люди, у яких депресія, мають дуже низьку активність блукаючого нерву. Серед нас, тих, хто дивиться це відео, багато людей з депресією, тож вам точно, конче необхідно навчитися, і всім нам, в принципі, це в нагоді стане, стимулювати активність блукаючого нерву. Як? У який спосіб? Ну, дивіться. Багато сміятися, але регулярно. Як ми можемо це зробити? Беремо телефон, ставимо собі нагадування щоденні десь три-чотири, інколи п'ять разів на день. Ну, якусь оберіть собі кількість. Нагадування нам телефонують, чи як воно там, ди-ди-ди-ди-ди-ди-дин, ми чуємо сигнал, і там написано «Почитай анекдоти». А у вас має бути постійно прикріплена вкладка анекдотів. І ви декілька разів на день читаєте двадцять анекдотів. десять мінімум, двадцять достатньо абсолютно. Чому? Тому що такий спосіб, навіть якщо нам не смішно, навіть якщо я щось те, що навколо нас відбувається, ніяк не клеїться з анекдотами, ми їх читаємо, бо в цей момент ми стимулюємо і активізуємо блукаючий нерв. Наш організм реагує на це так, як нам потрібно. А ще щоденно дивитися стендапи, комедії, веселі мемчики. Якщо стендапи і комедії, бажано приблизно годину на день. Коли готуємо, прибираємо, слухаємо. І у такий спосіб стимулюємо блукаючий нерв. Йога, медитація, теж регулярні заняття допомагають нам привчати цей нерв активізуватися тоді, коли ми займаємося або йогою, або пілатесом, або заходимо в стан медитування. А ще дихальні практики. Ось просто після цього відео, після того, як ви купите квиток на бранч і будете радіти з того, що ми побачимося в Києві, ви маєте зайти на якийсь застосунок і скачати собі, завантажити на телефон будь-яку дихальну практику. І знову ж таки якесь нагадування в телефоні, яке вам не час від часу, а щодня. Це важливо. Не ви про це маєте пам'ятати, ви не будете. Якщо у вас там якоїсь четвірки не вистачає, пам'ятаємо, у нас там прокрастинація починається, купа таких моментів, апатія. Це нам не допоможе. Нам допоможе гаджет. У вас дзвенить якийсь дзвіночок, ви дивитеся, що там за нагадування, а вам написано, будь ласка, подихай. Ви переходите в застосунок якоїсь дихальної практики і робите це щодня. Для того, щоб збалансувати свій стан. Це надзвичайно важливо. Він балансує тут і зараз і дає нам іще наперед величезну кількість спокою і рівноваги пережити і впоратися з складними ситуаціями в нашому житті, зі стресом, щоб у нас були сили впоратися з цими стресами. А ще регулярні зустрічі з друзями. Чому я кажу регулярні? Тому що коли мова йде про тренування, то саме регулярність відіграє тут ключову роль. Тож, призначайте якийсь день раз на тиждень чи один раз на два тижні і регулярно з кимось зустрічаєте. І ваш блукаючий нерв отримує активацію, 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 що робить його тренованішим, я б сказала так, обійматися багато, з усіма, ось так, як, знаєте, в Європі прийнято.
По три поцілуночки, багато обіймів, проходите повз дітей, обійняли, поцілували, пішли далі. Підійшли до чоловіка, обійняли, притислися, пішли далі, потім багато разів на день, що теж буде активізувати блукаючий нерв і переключати наш стан. Нам стане краще, пам'ятаєте, там іще окситоцинчик виділиться, ну і тому подібне. Заняття спортом. Для когось це регулярні тренування, а для когось це просто руханка, але знову ж таки щодня, що важливо. Ну і систематичне відвідування приємних заходів, що я маю на увазі. Якісь концерти улюблених груп. Це неймовірний сплеск гормонів щастя в нашому організмі. Уже коли ми думаємо, перечуваємо цю зустріч, да? Тоді, коли ми на ній, і ми просто дивимося і слухаємо улюблений гурт, наприклад, і після нього згадуємо дуже багато про це. Це театр, це якісь виставки, будь ласка, просто складіть собі список, купуйте квитки заздалегідь і просто ходіть систематично на приємні заходи. Це має бути в вашому просто календарі, в вашому розкладі. Це не час від часу, це те, що нам потрібно робити регулярно, і це надзвичайно круто впливає на кількість гормонів, ми ж знаємо, що він не один, щастя в нашому організмі. Ось такі мої поради. Ну і мені хочеться сказати так, тренуйте мозок і будьте щасливі. І всі, хто хоче зі мною побачитися, під цим відео опис. Посилання є, де є перехід на сайт, і ви можете придбати квитки. Зустрічаємося з вами, не втрачаємо таку нагоду, я раз на рік проводжу ось таку зустріч. Шановне панство, що б там не відбувалося в вашому житті, тепер ви точно знаєте і можете діагностувати ось так самостійно себе за своїм відчуттям, яких гормонів щастя у вас бракує. У вас є перелік тих дій, які потрібно зробити, щоб підвищити значно гормони щастя. Тож не втрачайте, будь ласка, час. Можливо, ще раз подивіться це відео, випишіть собі, продіагностуйте себе і вперед планчик, як підвищувати гормони щастя і як тренувати блукаючий нерв, щоб він легко допомагав нам переключати наші стани на більш щасливі. До зустрічі!